Сьогодні історія буде про маленького хлопчика на ім'я Гарнет Пол Томпсон Спірс, який помер у віці 5 років від набряку мозку. Якщо ви думаєте, що помер він сам, то ні. Ми ж на Тру Крайм каналі. Йому в цьому допомогли. Розбираємося, як це сталося, як не спрацювала система захисту дітей і як далеко може зайти людина в своєму бажанні отримувати увагу оточуючих. Всіх знову вітаю на своєму каналі. Ціную вас дуже-дуже. Дякую вам за ваші коментарі, підписку і підтримку каналу на Патреоні та донати на Монобанку. Якщо ви бажаєте долучитися до підтримки, то всі посилання в описі до відео. Вдячна за будь-який донат, адже це допомагає мені мати змогу працювати на розвиток каналу і випускати нові відео частіше. Лейсі Спірс народилася 16 жовтня 1987 року та проживала в місті Декейтор, штат Алабама. В сім'ї, крім неї, було ще двоє дітей – хлопчик та дівчинка. І тут важливо трошки розказати про її батьків, тому що це буде важливим в подальшому розумінні історії. Сім'я була дружня, вони жили досить непогано, та все ж мали проблеми. Ці проблеми стосувалися здоров'я батьків дівчинки. У мами Лейсі був діабет першого типу та гіпертонія, які почали прогресувати після 3 вагітностей та пологів, тому жінка не працювала. У тата Лейсі теж були проблеми. Він мав целіакію. Це хвороба, коли людина має непереносимість глютену, тобто не може їсти макарони, хліб і подібне, де міститься пшениця. Також в досить молодому віці йому встановили діагноз хвороба Крона. Ця хвороба вражає кишківник. Люди мають скарги на діарею, слабкість, втрату ваги та інші неспецифічні симптоми. Часом такі люди відвідують вбиральню 20 і більше разів на добу, що призводить до сильного дискомфорту. Терапія не давала бажаного результату чоловіку. Тому, як ми можемо вже здогадуватися, атмосфера в домі була гнітючою. Діти любили батьків, та все ж не отримували достатньо уваги від них. І саме тоді Лейсі почала помічати, що батьки отримують підтримку від оточуючих, жаль, співчуття і добрі слова саме тому, що хворіють. Та й з нею так само. Тільки коли дівчинка була хвора, їй приділяли достатньо уваги, і вона отримувала все, що забажає.
До речі, Лейсі була дуже доброю дівчинкою. Вона любила тварин та допомагала іншим. Та все ж була в неї одна особливість ще з дитинства. Найбільше за все вона любила маленьких дітей. Ще з малих років вона відносилася до своїх ляльок як до живих дітей. Всі ми, мабуть, то робили, та не до такого ступеню, як Лейсі. Вона була просто одержима тими ляльками і дійсно відносилася до них як до живих немовлят. Причому це заходило часом дуже далеко. Декілька разів, коли інші діти торкалися її ляльок, вона їх била і намагалася навіть задушити. Тому там вже втручалися дорослі, та все ж далі, ніж розборонити дітей, справа не йшла. А ще дівчинка дружила в основному з тими, хто мав маленьких братиків та сестричок, і дуже любила проводити час саме з ними. Думаю, тут вже деякі здогадуються, куди все йде, правда? Час йшов, Лейсі росла, і єдине, чого вона хотіла, починаючи з підліткового віку, це стати мамою. Реально, це майже єдине, що по-справжньому її цікавило. Лейсі не заводила стосунки, не дуже спілкувалася з однолітками, лише читала книги і мріяла про дитину. Ще вона періодично відвідувала акторські курси та спортивні секції, та все ж це було дуже нерегулярно. До речі, цікаво те, що вона завжди була улюбленою ученицею серед вчителів. Дівчина завжди дуже ретельно виконувала завдання, все робила вчасно та була дуже пунктуальною. Та, на жаль, мала вона й негативні риси характеру. По-перше, Лейсі завжди жалілася вчителям на інших, розказувала всі їхні таємниці, тому, чесно кажучи, однокласники не дуже любили її. А ще Лейсі була з тих людей, хто постійно обманює, причому навіть в дрібницях. Вона постійно вигадувала різні історії, які зовсім не були пов'язані з реальністю. Причому її не раз ловили на брехні, та дівчину це не зупиняло. Найбільше вона обманювала про здоров'я. То нібито вона руку зламала, починала носити бинти, та люди дуже швидко помічали, що як тільки нікого немає поряд, то вона чудово рухає рукою. Декілька разів вона інсценувала судоми і втрату свідомості. Часто дівчина любила обманювати, що її організм не сприймає їжу, що вона зовсім не може їсти. Та проблема була в тому, що інші бачили правду, що одразу після школи дівчина спокійно йшла і купувала собі бургер, тому пізніше її слова перестали сприймати серйозно.
Та найстрашніше було попереду. Дівчина почала обмовляти деяких чоловіків в місті, що вони її домагалися і навіть гвалтували. Звичайно, жоден з випадків не довели. Та все ж дівчина створила багато проблем тим людям. І це при тому, що найчастіше тими чоловіками були батьки її друзів. Тому вони пізніше теж переставали спілкуватися з Лейсі. Декілька разів дівчина обманювала про вагітність, нібито вона вагітна та все ж вирішила зробити аборт, та й ці випадки не знайшли підтвердження. Одного разу Лейсі навіть звинуватила рідного батька в непристойній поведінці і декілька тижнів проживала в сусідів, які пустили її, адже дійсно повірили дівчині. Та й того разу все виявилося просто вигадкою. Дівчині довелося пройти огляд у гінеколога, який і показав, що вона все ще була цнотливою. Ви, мабуть, знаєте, що підлітки в Америці часто починають працювати дуже рано, в основному під час літніх канікул. Тому Лейсі теж була не винятком. Вгадайте, яку роботу обрала дівчина? Так, робота нянечки у сім'ях з дітьми. Причому Лейсі дуже дивно себе поводила. Вона відносилася до тих дітей як до своїх рідних. Одного разу дівчина запропонувала свою допомогу одинокій мамі. Та одинока мама була 19-річною дівчиною, яка незаплановано завагітніла і народила хлопчика. Грошей, щоб платити, у неї не було, та Лейсі безкоштовно погодилася допомагати їй. Вела себе Лейсі дуже дивно. Декілька разів вона відмовлялася віддавати сина рідній мамі. До того ж, Лейсі завела блог, де публікувала свої фото з хлопчиком. Люди часто запитували, чи її то син. І Лейсі постійно відповідала, що так, то її рідний син. Багато фото з ним дівчина підписувала, типу «мій рідненький», «моя вічна любов», «любов матері до дитини не можна пояснити», «разом назавжди». Погодьтеся, дуже дивна поведінка, як для няні. Після всього цього біологічна мама хлопчика відмовилася від допомоги Лейсі. Та Лейсі це не зупинило. Вона почала підшуковувати інших молодих матусь, які мали неблагополучні родини, і пропонувала їм безкоштовну допомогу. Якщо ви думаєте, що це найдивніша частина історії, то ні. Зараз почнеться найстрашніше і найдивніше цієї історії. Батьки дітей, яких доглядала Лейсі, почали помічати, що діти повертаються додому з інфекцією вух. Причому, коли діти були вдома з батьками, все було добре, але як тільки вони були з Лейсі, інфекція поверталася. Це було дуже дивно. Пізніше Лейсі зрозуміла, що вона хоче мати власну дитину, адже батьки дітей, за якими вона доглядала, почали відмовлятися від її послуг після того, як помічали її дивну поведінку. Причому як няня вона була дійсно чудова. Лейсі була готова все віддати тим дітям, та її поведінка все ж дуже лякала.
Тепер у Лейсі була єдина ціль – завагітніти. І вона активно почала шукати батька для її майбутньої дитини. Тоді Лейсі було вже 20 років. На сайті знайомств Лейсі познайомилася з чоловіком, який працював у поліції. Йому було 25 років, і звали його Блейк. Молоді люди сходили на декілька побачень, та далі стосунки не зайшли. Фізичного контакту у них не було. Запам'ятайте цього чоловіка, бо він має важливу роль в історії. Блейк мріяв мати сім'ю в класичному розумінні, та це було не те, чого шукала Лейсі. Тому після декількох побачень Лейсі сказала, що вони не можуть бути разом і їм треба розійтися. Після того вони більше ніколи не бачилися. Наступним чоловіком, з яким Лейсі познайомилася, був Кріс. Він не шукав серйозних стосунків, та це було саме те, чого потребувала Лейсі. І не повірите, їй вдалося завагітніти практично одразу. Та тут сталося непередбачуване. Після того, як Лейсі сказала Крісу, що вона вагітна, він зрадів. Він зробив їй пропозицію і мріяв разом виховувати дитину. Лейсі була шокована, це не входило в її плани. Тому вона одразу викрутилася, сказавши, що насправді то не його дитина. Насправді вона була з іншим чоловіком, якого звали Блейк. Ага, саме той самий Блейк, якого я просила вас запам'ятати. Саме той Блейк, з яким Лейсі навіть фізично ні разу не мала контакт. Кріс дуже розсердився на дівчину через зраду, тому їх стосунки закінчилися. Та наперед скажу, що насправді це був дійсно його син. Саме Кріс став першим чоловіком у житті Лейсі. 3 грудня 2008 року Лейсі народила хлопчика, якого назвала Гарнет. Жінка була неймовірно щаслива. Вона продовжила вести свій блог, де з першого дня почала викладати фотографії сина. Вагітність пройшла легко, хлопчик народився абсолютно здоровим, та вже на другий день після народження він потрапив у лікарню. Лейсі жалілася, що в сина щось з вухами. Угу, знову з вухами. Лікарі провели багато тестів, які показали, що хлопчик абсолютно здоровий. Тобто вони дійсно бачили, що кров виділяється з вуха хлопчика, та ніякі аналізи не підтверджували патологію. Всі симптоми прийшли в норму і хлопчика виписали. Та через декілька тижнів історія повторилася. Лейсі знову привезла сина в лікарню, жаліючись на його погане самопочуття. І знову ж таки, всі тести були в нормі. Таке повторювалося не раз. Якщо хтось із лікарів починав підозрювати Лейсі в тому, що вона фабрикує хворобу сина, то вона просто змінювала лікаря. Знаходячись в лікарні, жінка в основному фотографувала Гарнета і викладала ті фотографії в блог, де підписувала їх як, наприклад, «Мій бідний синочок знову хворий», «Ми знову захворіли», «Нас знову госпіталізували».
Жінці дуже подобалася увага, яку вона отримувала. А уваги вона дійсно отримувала багато. Людям було шкода маленького хлопчика, який практично не виходить з лікарні. А зараз буде шокуюча інформація. Якимось чином Лейсі вдалося переконати лікарів, що її син не може нормально харчуватися. Нібито після кожного прийому їжі хлопчик починає блювати. І дійсно, хлопчик дуже схуд. Друзі Лейсі помічали, що вдома хлопчик тягнеться до їжі і сам просить їсти, та Лейсі не давала йому того робити. Я не знаю, як це сталося, та все ж хлопчику встановили спеціальну трубку, через яку жінка тепер його годувала. Тобто їсти сам він вже фізично не міг. Кількість підписників в блозі жінки росла. Люди дуже жаліли хлопчика, який до того всього тепер не міг самостійно їсти. В нас на каналі вже не раз були історії, де всі бачили, що відбувається щось дивне, та не зверталися в потрібні служби. Так само було і тут. Друзі Лейсі бачили, що вдома жінка нормально поводиться, син здоровий, а як тільки кудись їде, то чіпляє спеціальні трубки, пакети з сумішами і знову робить вигляд, що хлопчик не може їсти самостійно. Якщо ж він робив такі спроби, то жінка його привселюдно карала. Лише за перший рік свого життя Гарнет мав 26 госпіталізацій. В кожну він по декілька днів залишався в лікарні. І ніколи лікарі не знаходили причин його поганому самопочуттю. Фізично вони бачили, що, наприклад, хлопчик блює або з його вуха йде кров, та ніколи не знаходили тому причин. Блог Лейсі ріс, увага до неї збільшувалася. Одного дня вона почала публікувати в блозі інформацію, що тато хлопчика помер. Пам'ятаєте про Блейка? Так от, Лейсі почала публікувати інформацію, що він помер. Причому з багатьма нібито справжніми деталями. Наприклад, що вони з сином їдуть на поминальну службу, або що це було перше Різдво без тата. Ну, і зараз буде інформація, яка точно залишить вас шокованими. Знаєте, в інтернеті буває багато груп по інтересам, і багато таких блогів, форумів по інтересам присвячені материнству. Лейсі була учасником багатьох із них. Люди жаліли її, оскільки вона тепер була вдовою з маленьким сином, який постійно хворіє. Жінка почала публікувати інформацію про те, що мріє мати другу дитину, щоб пережити горе, та в неї немає чоловіка. І вгадайте що? Одна з матусь на форумі запропонувала їй спробувати зачати дитину з її ж чоловіком. Так, так, вам не почулося. Жінка запропонувала для цих цілей свого чоловіка. І чого я не здивована, що він теж не відмовився? Пізніше у них дійсно було декілька зустрічей з Лейсі, та, дякувати Богу, вдруге завагітніти їй не вдалося.
Лейсі дуже часто переїжджала, коли лікарі починали підозрювати її в брехні. І в останній раз вона переїхала до Нью-Йорку. Найкраще місто, щоб приховати свою брехню. Величезне, багато людей, лікарень, лікарів, де дуже легко розсіяти увагу і дуже легко залишитися непоміченим. В середині січня 2014 року, коли Гарнету було вже 5 років, Лейсі привезла його до лікарні. Жінка сказала, що хлопчик мав судоми. Його госпіталізували. Та ні в той день, ні в наступний судоми не повернулися. Тому на третій день медсестра і лікар, зайшовши до палати хлопчика, сказали Лейсі, що вони можуть збиратися додому, адже хлопчик здоровий і нічого не вказує на те, що йому може стати гірше. Та далі станеться найстрашніше. Через декілька хвилин хлопчику стало погано. В нього почалися судоми, хлопчик бився головою об ліжко. Лікарі намагалися реанімувати хлопчика, та їм це не вдалося. Вони оголосили про смерть мозку у дитини. Смерть мозку – це, по суті, смерть людини як особистості, та при якій можна штучно підтримувати кровообіг та дихання, а без апаратів і того не буде. Когнітивні навички відсутні, нормальна життєдіяльність неможлива. Людина знаходиться в глибокій комі, нічого не відчуває та не розуміє. Це, по суті, смерть людини. 23 січня 2014 року Гарнета відключили від апаратів життєзабезпечення і було встановлено смерть хлопчика. По суті, дитина має дві дати смерті – дату смерті мозку і дату біологічної смерті. Лікарі викликали поліцію. Насправді Лейсі не знала, що в палаті встановлено камеру відеонагляду для нагляду за дітьми та їх станом. Саме після перегляду відео вдалося підтвердити її провину. Як тільки лікар і медсестра покинули кімнату, жінка взяла сина в туалет. Після повернення в палату за декілька хвилин хлопчику стало погано, і він помер в страшних муках. Не буду дуже затягувати історію. Якщо коротко, то виявилося, що Лейсі ввела сольовий розчин через трубку, яка була у дитини для годування. Сіль – це висока концентрація натрію. А коли в організмі концентрація натрію різко підвищується, це призводить до набряку і смерті мозку. Так сталося і з Гарнетом. До того ж, буквально напередодні хлопчику перевірили всі електроліти крові. І все було в нормі, в тому числі й натрій. Тому сумнівів не було. Винною у смерті хлопчика була його мама.
Ви, мабуть, ніколи не здогадаєтеся, що вона робила, коли лікарі намагалися реанімувати Гарнета. Лейсі постила в блог про те, що її син був здоровий, і потім буквально за декілька хвилин його стан погіршився. Пізніше вона знову ж таки постила про те, щоб люди молилися про нього, і про те, що в хлопчика настала смерть мозку. А пізніше, коли жінка зрозуміла, що її можуть викрити, вона подзвонила подрузі і попросила знищити, викинути докази з її будинку. А це були сіль і трубки для годування, а також мішечки з сумішю для годування, куди Лейсі додала сіль. Та, дякувати Богу, подруга не тільки не викинула та все, а ще й віднесла в поліцію. Після смерті Лейсі фотографувала тіло сина і знову ж таки постила просто безліч фото мертвого сина в свій блог. Жінку затримали, та вона почала звинувачувати в усьому персонал лікарні, нібито вони отруїли її сина. Та все ж камеру відеонагляду не обманеш. Отож жінку приговорили до 20 років ув'язнення. Мабуть, всім здається, що то мало. Ну що ж, зараз будуть мої медичні вставки, за які ви всі нібито були за, за що я вам дуже вдячна, бо дуже люблю й сама все медичне. Може, колись зроблю канал, де легкою мовою буду розкривати медичні теми. Побачимо. Тож у Лейсі діагностували психіатричне відхилення, а саме делегований синдром Мюнхгаузена, або діагноз ще перекладають як синдром Мюнхгаузена за довіреністю. Мабуть, хоча б раз в житті ви чули про синдром Мюнхгаузена. Це коли людина симулює або спеціально перебільшує симптоми свого захворювання. Часто такі люди спеціально викликають в себе симптоми хвороби. Таким чином вони намагаються отримати увагу і співчуття. Їм подобається увага, яку вони отримують в лікарні. Іноді такі люди заходять дуже далеко. Вони викликають у себе страшні симптоми і захворювання, після яких їм проводять непотрібні дослідження, назначають непотрібні медикаменти та іноді навіть проводять непотрібні хірургічні втручання. Такі люди часто, якщо не отримали увагу від одного лікаря, звертаються до іншого. Якщо ж і там вони не отримали уваги, на яку розраховували, то стають агресивними і влаштовують скандали. Синдром Мюнхгаузена по довіреності проявляється в тому, що людина, яка піклується про іншу людину, частіше про більш вразливих та залежних, наприклад, дітей чи інвалідів, викликає симптоми у таких людей. Так і тут Лейсі робила все, щоб лікарі подумали, що Гарнет хворіє.
Люди з синдромом Мюнхгаузена по довіреності можуть додавати, наприклад, кров чи цукор в сечу, щоб викликати підозру на хворобу нирок. Якщо ж в них є доступ до ліків, то вони спеціально можуть давати ті ліки людям, про яких піклуються, щоб викликати симптоми. Виявляється, що в дитинстві Лейсі іноді використовувала мамин інсулін, це ліки для діабету, а нагадаю, що мама жінки страждала на цукровий діабет, і тим самим вона викликала в себе втрату свідомості від різкого зниження кількості глюкози в крові, і тим вона отримувала увагу. Складність лікування синдрому полягає в тому, що люди не сприймають, що роблять щось неправильне. Навіть коли їм показати всі докази, вони не віритимуть. Їм здається, що вони справді допомагають своїм дітям. Це дуже цікавий розлад з медичної точки зору, бо його дуже важко запідозрити і лікувати. Раджу почитати детальніше, кому цікаво. Щодо Лейсі, то вона досі відбуває покарання у в'язниці, і вона дійсно впевнена, що допомагала сину. Вона шкодує, що так сталося, я вірю в те, адже тільки завдяки дитині, завдяки жалю до дитини, вона отримувала необхідну їй увагу від людей. До речі, деякі лікарі підозрювали в Лейсі синдром Мюнхгаузена за дорученням. Та, як ми вже знаємо, недостатньо налаштована комунікація між установами призвела до того, що жінка продовжувала і надалі проводити непотрібне лікування сина і втручатися в його організм. Це і призвело до смерті хлопчика. Чоловік, якого Лейсі придумала називати батьком хлопчика, живий, і він підтвердив, що не міг бути батьком дитини. Жінка в черговий раз вигадала історію, щоб отримувати співчуття і увагу. На Патреон я виклала доповнення історії з іншими жахливими подробицями справи. Також відео з камери спостереження з лікарні, завдяки якому вдалося запідозрити і звинуватити Лейсі. Сюди не викладаю, бо YouTube за таке блокує, так як це вважається чутливим контентом. Хто хоче приєднатися до Patreon, посилання під відео. Блог Лейсі досі залишився в інтернеті, тому я залишу посилання на нього під відео. Може, комусь буде цікаво почитати. Я особисто дуже співчуваю цій жінці. Та більш ніж співчуття до неї, я відчуваю огиду і злість на людей, які її оточували. Знову ж таки, всі все бачили, та ніхто нічого не робив. Важка сьогодні історія. Про дітей якось особливо важко говорити. Чекаю вас в коментарях, щоб обговорити. Дякую всім. Почуємося.